Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і ми продовжуємо огляд партій українських шахістів, які були зіграні на чемпіонаті світу з бліцу. Сьогодні в центрі нашої уваги відомий український гросмейстер, який вже давно проживає у Сполучених Штатах, визнаний майстер бліцу Олександр Бортник. Він у першому турі грав чорними проти юного турецького гросмейстера Ягиза Ердогмуша. У цій партії Бортник вчергове чорними розіграв свій коронний дебют – захист Алехіна. Після Е4 кінь F6, Е5 кінь D5, С4 кінь B6, D4 D6 і F4. Білі обирають один з найбільш принципових дебютних варіантів – систему чотирьох пішаків. Захоплюють центр, білі ж контратакують його фігурами. Після DE, FE кінь C6, слон Е3, слон F5, кінь C3 і Е6. Кінь F3, чорні виходять слоном на B4, після слон Е2 двічі атакують пішака C4 конями. Далі C5, кінь D5, нападаючи на слона і коня, після слон D2 розмін на C3, причому чорні віддають саме слона, і грають B6, атакуючи пішака C5. Турецький гросмейстер ставить пішака на C4, кінь Е7, розмін на А5, рокіровки, слон D3, тура B8, ферзь D2 і C6. Варто сказати, що ця позиція в практиці Олександра Бортника вже зустрічалася. В базі дуже багато його поєдинків на цей варіант, і в одному з інтернет-двобоїв 2022 року один з китайських гросмейстерів білими тут розмінявся на F5 і зіграв тура АБ1. Досить непогане продовження, після довгої боротьби партія закінчилася в нічию. Але Ердогмуш робить хід тура F2, і це вже теоретична новинка. Олександр просуває пішака на А4, в подальшому може навіть зіграти А3 і захопити поле Б2. Але у білих свій план. Вони здвоюють тури по вертикалі F, після тура B7 роблять хід H3, тура D7 і G4. Міняється на D3 бортник, грає кінь G6, ферзь Е4 і кінь H4. Після розміну останньої пари легких фігур на дошці дуже цікавий важкофігурний мітельшпіль. Пішак H3 під боєм, тому король G2, білі хочуть забрати на C6, чорні захищаються ходом тура C8. Білі намагаються посилити тиск на чорного пішака F7, строюючи фігури по вертикалі F. Спочатку грають тура F4, після H6, тура 1 F2, далі ферзь D8 і король G3. Ферзь A5 грають чорні. У два ходи чорний ферзь з королівського перейшов на ферзовий фланг. Білі ж послідовно реалізують свій план. Грають ферзь F3, тричі нападаючи на пішака І після очевидної відповіді тура c c7 у білих був певний вибір. Непогано було б зіграти h4, щоб розвинути свою ініціативу на королівському фланзі. Далі можливий такий варіант: ферзь Е1, король G2, G6. Якщо білі зіграють G5, то чорні, звісно, повинні грати H5. Але тут тура F6, віддаючи пішака D4, і жертва тури на G6, прийняття якої призводить до мату в три ходи: ферзь F8, ферзь H6 і тура F8. Тому чорні змушені відмовитись від взяття тури, король F8, вона повертається на F6, загроза G6, тому чорним варто вже міняти ферзів. Ферзь Е4, G6, розмін на F3, взяття на H4, тура F7 забираємо, б'ємо, король G8, забираємо на A7, тура б'є C4, і з великою ймовірністю це рівне турове закінчення призведе до нічиєї. Також у цій позиції білі могли зіграти H5. Тут чорні грають G5, тура заходить на F6, атакуючи пішака H6, і тут краще забрати на F7, щоб бути поближче до чорного короля. Але чорні б'ють на G4 з шахом, змушуючи білих розміняти одну пару тур. Забираємо, б'ємо. Далі розмін ще одної пари тур, перехід до ферзового закінчення, в якому шанси суперників також приблизно рівні. Але білі вирішили пішаки на королівському фланзі не рухати. Вони грають А3, чорні ставлять ферзя на Е1. Король G2, захищаючись від шаху, ферзь С1, нападаючи на пішака, і тут білим вже треба було грати d5. Після взяття CD, якщо побити на d5, то дуже неприємний прорив Е6. Тому краще забрати ферзем на c5, дати розмінятися на Е6, шах, король h7, ферзь Е4, але G6 і у чорних все добре. Після тура 8 F6 вони можуть зіграти ферзь c6, зв'язкою ферзя відбити атаку. Тура F7 забираємо, б'ємо, звісно, не тура F7 внаслідок взяття ферзя, а король G8. І тут розмін на c6. Тура б'є А7 і на дошці абсолютно рівне турове закінчення. Але, як і раніше, Ердогмуш намагається захищатися пасивно. Він ставить ферзя на d3, і це вже серйозна помилка, яка дає чорним можливість міцно захопити ініціативу. Тура b7 грає бортник і просто хоче зайти турою по першій горизонталі, створюючи атаку на білого короля. Ферзь Е4, тура b1. Чорні загрожують вторгненням на G1, а у випадку взяття пішака можна навіть виграти ферзя, зігравши ферзь H1. Білі грають тура F1, намагаючись розміняти активні чорні фігури, але бортник грає точно.
Дає шах турою. Якщо перекритися, то взяття. І після тура F2, ферзь c4, тепер білі пробитися до чорного короля вже не можуть, а слабкість пішака d4 дає чорним серйозну перевагу. Тому король g3 зіграв турецький гросмейстер, шах по третій горизонталі. Якщо відійти королем, то можна забрати на а3 ферзем, атакуючи пішака h3. Тому тура 1 f3, намагаючись все ж таки розміняти чорну туру, але чорні заходять ферзем на g1. І після короля h4 у бортника був красивий форсований варіант, який призводив до мату. Починався він несподіваною жертвою ферзя. Ферзь f2 шах. Якщо не брати ферзя, відійти на h5, то тура f3. Після взяття g6, король б'є h6 і мат на h4. А у випадку прийняття жертви тура б'є f2, мат у два ходи. G5, король h5 і тура h3. Але й ходу g5, вилка, який зробив бортник, вистачило для перемоги. Білі зробили хід король h5, чорні забрали туру, взяття тура f3, б'ємо ферзь e3, і після відходу ферзя на g2 вирішальний хід f3, відразу з двома загрозами – мату і взяття ферзя. Білі здалися. Ось така цікава партія. Чудовий приклад гри чорних в захисті Алехіна. Білі програли тому, що діяли занадто пасивно. У них було два моменти, коли можна було зіграти активніше, просунути пішака на королівському фланзі на g5, намагатися просунути пішаки на королівському фланзі або вчасно зіграти d4, d5, та, втративши ці шанси, Ердогмуш поступово партію програв. Та, втративши ці шанси, Ердогмуш дозволив супернику зайти в свій тил, і дві активні важкі фігури чорних зробили свою чорну справу. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!